Я створила зорі уночі, щоб чекати, не сумно було мені. Малювала сценарії дурні в голові, щоб чекати.
Та, звичайно, я хочу поїхати від цього придурка.
Чекай, ти зараз назвав його придурком?
Ну так.
Нащо?
А що? Хіба я не правий?
Ти правда так думаєш?
Не знаю.
Ну, просто це не схоже на тебе. Ти інший. Саме це мені в тобі і подобається.
Так?
Це, мабуть, те, до чого я ніколи не звикну.
А може, поїхали до мене?
А Льоша?
Ну, він на роботі, так що?
Mm.
Можу сказати тобі, що жодна наша партія монополію не порадувала мене так, як ця ніч.
А ти чого не на роботі?
Слухай, Макс, а у тебе є... Якого...
Настя? Серйозно?
Якого чорта ти тут?
Це мій дім. Я маю право тут знаходитись, ні? Ні, реально.
Ти ж на роботі.
Що ви заладили роботі, роботі? А ви, бачу, час дарма не втрачали, та? Кого нелегка принесла? Що там у вас з Максимом?
Добре. Він, на відміну від тебе... Зараз я розумію, чому Аня тебе кинула.
Не починай.
Гарна, розумна.
Їй-богу, як це припинить?
А ти взяв і зрадив. І не раз. Для чого?
А ти хочеш спробувати?
Що?
Питаю, ти хочеш спробувати теж? А то ти, як завжди, будеш знаходити того, кого можна покращити. Тільки цього разу хоч спросити не забудь, а то ви за ній так майстерно це робите.
Ти вже сказав йому про твій переїзд?
Ні.
Ну як я, по-твоєму, йому маю це сказати? Типу, ми хоч і прожили дуже яскраві три роки, але, здається, мені треба переїхати. Ти взагалі бачила його зранку?
І все з ним нормально. А от те, що було зранку, це ненормально. Навіть для нього. Мені було неприємно, а ти просто промовчав.
Ну, але такий же він. А це всього-навсього його ж...
Його тупі жарти? Не дивно, чому він один. Хіба так можна жити? А сьогодні зранку з роботою я взагалі не впевнена, що він там був, а ти його ще й захищаєш.
О Боже, та не захищав я його. Просто йому треба підтримка.
Йому треба сказати про цей переїзд. Інакше буде ще гірше.
Ми, тобто я, давно це тобі хотів сказати.
Що ти хотів?
Ну, не знаю, просто це ж як-не-як кінець епохи.
Слухай, ми майже три роки жили. Я весь цей час дивився за тобою, як за малою дитиною.
Серйозно? А як же тоді наш похід на річку?
А що у вас там було?
Та нічого. Якщо не брати до уваги дві ночі у відділку і автостоп додому. Типічний наш Льоша після чергової сварки з Анією.
Автостопом?
Та він втопив машину батькову в річці. А як же твої дружки, що тут ледь квартиру не спалили?
Тихо. Я... Я просто не можу повірити, що ти переїдеш.
Що?
Я сказав, що не можу повірити, що мій Максим переїде і залишить мене одного.
Але це так. Я з Настею щасливий, і ми вирішили, що будемо жити разом.
Алло? Дімон? Що ти, акуна матата? Алло. Да, сестричка, що ти? Як ділішки? Як не пам'ятаєш мене? Ну, ми з тобою на Металфесті бачились. Я Льоша. В сенсі винен я. Хто від мене пішов? Ти чи я? Правильно, ти. Я ж не міг сам від себе піти. Логічно. Поїсти мівіну? Чи зварити макарони? Та, мама, та. Все, він поїхав. Будь ласка, не починай. Ні, вона не повернеться, ясно? Пора взяти себе за яйця, мужик.
Це хто?
А, так. На чому ми зупинилися?
Алло, Ань?